Привіт! Я Кароліна, як завжди, і зі мною Паша, і ми зіграли в anno 1800 Євруху. У нас є ось такі ресурси, і, наприклад, для того, щоб я отримала якийсь інший ресурс, я вам, наприклад, його знайду. Ось. Ось ресурс. Мені потрібно десь взяти такий і такий, і ще кубик. І тобто, по суті, в мене вже один є, десь треба нагрібати. І воно це все камбиться між собою, тому що після отакого випливає отакий, бо він намальований. І, коротше, куча всього. Ви бачите, який великий ринок. І, звичайно, простіше ось оце робимо, потім воно ускладниться, сюди переходимо, сюди переходимо, і отакі вже самі складні. І оце ми все забудовуємо. Тобто ось взагалі, ось оцей планшетик, він стартовий. Но тут уже багато всього у мене побудовано. Потім додаткові є пристроєчки сюди, сюди. І ось такі штуки, які в мене закриті, які дають суперресурси, де їх не можна ніде отримати, крім як обміняти, бо там так намальовано. І оце ми все робимо, тримаємо на руках от такі завдання. Паша, дайте мені, пожалуйста, от такі завдання. І на них написано, що потрібно скинути зверху ось, аби отримати переможні очки і якийсь ресурс. І коли у когось закінчується колода всіх завдань, він понавиконував, це закінчується гра, ми підраховуємо переможні очки. Ось моя вся колода. Паша, покажи свою колоду. Оце скільки я виконала.
Та ти. Де вона тут?
І у Паші там теж.
Ось походу.
Ось, бачите, оце так ми виконали на 2 годинки ми грали з Пашею. І Паша, давай розповідай про свої відчуття, про ресурси, супер, як ми це катаємо, будуємо.
Ну.
Користуємося, до речі, ще деякими будинками друг друга. Якщо Паша там побудував пивко, і в мене всю гру не було пивка, то я постійно в нього брала пивко-пивко. А він у мене щось там інше, у мене там машина парова є, одяг зимовий.
Як ми взагалі дії виконуємо, ти ж не сказала, тут у нас є робітнички, вони різних видів є. На старті їх три види, і чим він кращий, тим їх менше. Чотири зелених, там три синіх, два червоних. І поступово ми будемо собі потім відкривати, додавати або за завдання, або за купу ресурсів ще два більш розвинутих види працівника. І щоб якийсь ресурс отримати, у нас немає тут органайзера з кучею жетонів ресурсів. Ми от виставляємо ці кубики робітників. От, наприклад, я виставляю на ящики собі і на скло. І я одразу їх маю витратити на те, щоб купити будівлю. От така дія. Ресурси ми не складуємо, ми їх отримали, одразу витрачаємо. Такий прикол гри. От. І ми, коли додаємо собі більше нових робітників, їх тут можна за ресурси купувати або по завданнях отримати, ми беремо ще більше карт собі на колоду. Відповідно, ми віддаляємо цим кінець гри.
Але можна спеціально грати так, аби просто прискорити виконувати завдання. Наприклад, Паша побудував, а я буду користуватися ним. Звичайно, ще золото потрібно заплатити додатково, але так можна швидше виконати завдання і закінчити гру. Тобто ми грали 2 години, тому що ми так хотіли грати, а могли, по суті, грати швидше.
Я не хотів.
А ну, мені сподобалося, тому я трішечки затягувала. Ну і як Паша каже, я його обманула, бо <laughs> я йому обіцяла дати золото, він чекав, чекав, а я
Мені взагалі не сподобалося останні півгодини гри. Ну, ні, ну це ж ти по правилах обманула, якби, ну, як сказати.
не по правилах, а типа сказала, що я тобі зараз дам золото, а ходила там 2-3 ходи і не давала.
Суть чому? Золото ми можемо отримувати за звичайні якісь там наші завдання початкові. Поступово ці завдання з золотом, вони можуть навіть зникнути взагалі з колоди, бо ми їх собі позабирали, виконуємо. І у нас золото дуже обмежене було під кінець. Ми його повитрачали, і у нас ходили туди-сюди буквально два золотих. Ми один одному їх передавали, щоб користуватися будинками один одного, бо за це завжди золото треба заплатити.
Угу.
От. І так сталося, що я передав золото Кароліні, і 10 ходів, вона казала, що скоро дасть мені золото, воно до мене не доходило.
Та ну не 10. Не...
Дохіра, дуже багато, може 10.
Та ну я думаю, десь ходів 5 було.
І в чому прикол? Мені треба було виконати одне останнє завдання. У Кароліни ще їх було там штук 5 на руках.
3. Та 3, які одне. 3. Я цілий хід потратила, щоб їх скинути, замінити і нові взяти.
У мене...
У мене було 3.
Це давно було, окей. У мене було одне завдання, у мене немає вже цих стартових будівель.
Та, звісно.
І побудувати їх я теж не можу, бо я поперекривав свої вообще початкові. А у Кароліни вони є. Відповідно, ці два золота, за які я міг би скористатися будинком, вони до мене не доходили. Купу ходів просто. Я міняв, тут можна скинути завдання до 3 штук, щоб замінити на нові. Я міняв, там не було, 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 не було.
Він чекав на ті, які в нього є завдання.
Є. Остання срана карта в колоді, яку я мог виконати. Поки Кароліна виконувала, там крутила все, що хотіла, там більше робила робітників, я міняв завдання, я шукав їх. Я теж міг тут трошки собі більше робітників зробити, але, ну, не знаю, в мене просто вже горіло, я міняв їх раз за разом.
Як ви зрозуміли, чому у Паші горіло, не тому, що я йому обіцяла золото і не дала, а тому що я тянула час, бо я бачу, що він чекає, а в мене є інші завдання, які десь на такому ж рівні, щоб виконати.
Так і не знайшов. Ну, це одна з частин.
Тільки там я швидше тобі дам золото, а там я швидше собі верну кубики і поставлю собі. І тому я така, ну я виконую ті, а потім дам йому золото, і через те, що я пообіцяла, але дала набагато пізніше, ну я нагребла більше переможних очків, чим Паша.
Ну, типу, треба було мені сообразити, що в цій колоді взагалі немає завдання, яке я можу виконати. І, по суті, мені треба було <laughs> це зрозуміти і робити щось інше. Може, я б міг собі...
Надо було, знаєш, кубів наробити, які нові.
Я не можу виконувати це завдання, бо в тебе є одяг. Ми так зробили, що в тебе є одяг. Ми якось домовлялися, що в кого буде.
І ти в мене робиш.
Я для тебе робив там бочку, ти робила для нас одяг, ще щось.
Мені взаємодія все одно сподобалося, класно.
Наче прикольно, але не прикольно, коли я не можу скористатися цим одягом останніх там хер зна скільки ходів.
<laughs> Бо золота нема.
І я не можу зробити собі цього класного, я не можу в нього перегнати. А це у нас ще й місія. Отака, яку якраз за ці пару ходів Кароліна там собі їх робила.
У нас, да, в кінці гри є ще місії. Це дає переможні очки, це якщо буде десь на полі, як ми купимо в кінці гри. Але, наприклад, Паша, от якщо ми ось за два завдання ми поровну взяли, бо там хтось перше місце, а хтось друге місце.
Угу.
А Паша за ось це завдання взяв 18 ПО.
Так, але я мінус зіграв, мінус десь 40 ПО і 30 за те, що я сидів 10 ходів, нічого не робив останнє. А вся суть в чому? Мені треба було просто знати гру. От на першу партію треба було знати, що в цій колоді може отак статися, що от стільки карт, вони мають якісь початкові будівлі, яких в мене не буде, мені треба було саме їх залишити. Мені треба було знати, що я не отримаю одне золото під кінець гри і не зможу скористатися будинком іншого гравця.
Ну, блін.
Типу, знаєш, зіграєш краще, не знаєш, ти будеш півгодини першої своєї партії в цю гру їсти говно, можна так от зіграти.
А як ти... Ну, Паша, це він так розказує. <laughs> Мені сподобалося, як ти взагалі скажеш, окей, давай заб'ємо фіг, що ти не знав, що там було, по відчуттям.
Ну, я не знаю. А як мені сказати, годину 30 я грав, мені було цікаво. Останні 30 хвилин я грав, я нічого не робив, і мені не сподобалось.
Затягнуті, да, були? Але я думаю, що тут можна спеціально не гребти багато кубів і подивися, ти бачив, яка в мене колода?
Та можна?
Я думаю, що ти, якщо там тобі сильно подобається гра, і ти хочеш її скоротити, ти можеш десь отак не брати нових кубів і просто це виконати.
Можна, да. Прикол тут є такий.
Тобто її можна зіграти, я думаю, за одну годину можна прям.
Та можна зіграти за одну годину?
А тобі буде цікаво за одну годину грати, півтори?
Не знаю. Треба буде нормально переграти. Бо мене оце завдання збило, яке я намагався виконати, щоб був лише один острівець. Якщо більше одного буде, 18 не отримуєш.
У мене два.
А через те, що один острівець, мені прийшлося перебудовувати будівлі, які якраз таки були треба на виконання цих сраних завдань.
Я вам скажу, що тут був прикол в тому, що я Паші просила, будь ласка, будь ласка, Паша, дай її, зроби кавуську, зроби, будь ласка, шоколад. А ось оці штуки требують суперресурсів, і вони ось отут на цих планшетах. І буквально він витратив свій хід в нікуди, йому не прийшов ресурс, який потрібно. Я витратила свій вхід в нікуди, бо мені потрібна була та бочка якась там.
Та то мілоч. То дрібниця була, що ми хід свій просрали, нічого страшного.
Ну, ти потім все одно купив, як його, каву. Я теж купила каву, бо я зрозуміла, що мені не вистачить грошей постійно в тебе брати.
Вистачило б тобі.
Не вистачило б.
Вони б туди-сюди ходили, ти просто не захотіла їх давати.
Да, але по ітогу би я б сиділа без одним, а так вже під кінець я тобі давала по 2 гривні, які ти чекав.
Та. Один раз в кінці гри.
Ну, <laughs> Ну, я розумію, чому Паша згоріло, бо я йому не відразу віддала ті гроші, але мені, до речі, сподобалося це.
Ну, мене даже.
Всі називаються фідлінгом, правильно? Перекладування туди-сюди.
Ну, фідлінга тут багато.
Але я скажу, він не скучненький. Мені було цікаво, бо ти розумієш, ага, в мене є хліб, колбаса, і на початку тебе от цього всього от немає. Ти такий сидиш, у мене хліб, ковбаса, мило, що мені з цим робити?
Я просто не знаю, як мені за першу партію гру оцінити. Якщо 75%, ну 70-75% часу було цікаво, а 30-25% не цікаво.
А мені були всі цікаві.
Я бачив. До речі, перша партія показує, наскільки тут небезпечно кооперуватися в цій грі. Типу, ти побудуй той будиночок, а я побудую цей, і ми будемо один одного користуватися, бо може так вийти, що будинок вашого суперника виявиться більш важливим для вас пізніше, а грошей у вас не буде, бо, наприклад, там не дасть ніхто.
Ну, це ти розумієш, що це ти бачиш, це вже під кінець гри. Це вже під кінець гри дуже важливо. А так всередині ти просто користуєшся. Я оцим одягом, яким перекатувала синій, я одного тільки зробила, щоб ти поняв.
Я би більше зробив.
Друге, це в мене було за просто на завданні покращення так зробила. Тобто я пряму оте зробила тільки один раз. Тому в мене було б тільки два сині. Ну все тоді.
Я не вірю вже ні в що.
Пишіть коментарі, <laughs> ліпіть вподобайки. Чи грали ви в таку гру взагалі? Ну, я скажу, для мене це не стандарт, тому що дуже багато якось, ну, типа, знаєте, це як не солянка, як деякі люди кажуть, але десь щось ти таке бачив, але не все в сочетанні в одній грі. Ну, щось типа такого.
Ні, ну прикольно придумано. Мені здається, тут якось, знаєш, в якийсь момент, чому треба доповнення, я бачив, є якийсь з дирижаблем. Тому що в якийсь момент тут стає
Сухо?
сухо так, хочеться ще мати змогу під кінець гри щось робити.
Я зрозуміла, ну це як ти в нікуди ходив, витрачав для того, щоб обміняти завдання. Це типа за це, да, кажеш?
Ох, ну не тільки, просто, навіть якщо б я міг робити ці завдання, я роблю завдання, я роблю завдання, я роблю завдання. Хочеться ще щось в цій грі робити, окрім того, що під кінець ми просто вже, хто швидше їх вже доробить ці завдання з руки. Воно стає, коли тобі вже просто щось робити, стає нецікаво.
Угу.
Коли ти вже можеш виконати всі 10 завдань на руці, ти виконуєш по черзі.
Але ти ж розумієш, щоб ти поняв, у мене дуже багато було карток завдань, на яких намальовано скинь два завдання. І я спеціально їх не виконувала, бо я могла запустити кінець гри для того, щоб ти, по суті.
Мені б таку карту.
У мене їх було прям десь штук 5 за всю гру.
У мене одна.
Я їх обмінювала постійно, вони мені не потрібні були.
Коротше, я думаю, доповнення треба і на першу партію я б радив подивитися відео повної партії когось на Ютубі.
Окей, тоді ліпіть подобайки, пишіть коментарі, чи сподобалася вам ця гра, якщо ви в неї колись грали, чи, може, десь пробували взагалі, як вам такого виду єврухи. І до скорих зустрічей, бувайте!
Пука.